Дірка Хелен. Це Хелен, а це кущ Хелен. Її кущ потребує обрізки. І коли вона його стригла, виявила велику дірку. Дірата була величезна і глибока. Треба її заладнати, що не дешева робота. Хелен дзвонить до подруги Джеми, співачки, аби то владнати. І та на порозі оглядає дилему. Та пальцем лишень можу то запхати. Чого ти співаєш? А, ось так. Це так безглуздо Джему гукати. Якось інакше то треба владнати. Сусіда Стюарт уже на порозі. Оце в тебе дірка, гучно голосить. «Заповни цю мою дірку тебе я благаю. Не знаю, той й мовить. Не чашка з чаю!» Хвильку подумав і до троє направив. Минулого тижня й мою діру справив. А вона така, так, от, чого ти не хочеш. Отримав дзвінок, коли валявся на дивані. Дірку заповни. Це жінка бажання. Трой приїхав до рук інструмента, узяв все йшло стабільно. Чоловік працював. Хелен дивилась, як її дірка вдала сьогодні. Потішила жінку. Він сказав, що заповнить, і ось результат. Хелен тремтить, як на вітрі той сад. Це твій чудовий аромат солода. Я прийду завтра, якщо твоя згода. Як і ця багато історій мають гарний кінець. Ну, а хто слухав, той молодець? Там й оселились вони вже як пара, бо трой і Хелен прекрасно співпали.